Юрій Клим – український тріатлет, багаторазовий фінішер і призер змагань по всьому світу, зокрема Ironman, Чорногора Скай Марафон, Сахара Марафон та інших. Юрій встановив рекорд з підйому і спуску на гору Кіліманджаро. Він перший спортсмен-любитель в сучасній історії України, відібраний на чемпіонат світу з тріатлону.
Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Юрій Клим, і сьогодні ми розберемо базові моменти про біг, які ви повинні знати перед початком тренувань. В попередньому відео я розповідав про користь бігу, про поширені помилки. Хто не бачив це відео, ви можете подивитись за підказкою. Перед початком не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а тепер почнімо. Перше, з чого почнімо, це правильно бігове взуття. Вибирайте правильні моделі взуття, адаптовані під ваші потреби, з правильною амортизацією і підошвою. Наступне – це одяг. Одягайтесь по погоді, використовуйте синтетичні матеріали і захищайте вашу голову від сонця. Час доби для тренувань вибирайте саме такий, який вам підходить, але намагайтесь уникати жари і спеки. І також намагайтесь закінчити своє тренування не пізніше, ніж за дві години до сну. По можливості вибирайте місця для пробіжок з м'яким покриттям. Це парки, ліси, стадіони. Тепер перейдемо до головного – це техніка бігу. Три найголовніші моменти техніки бігу – це постановка ступні, відштовхування і частота кроків. Намагайтесь ставити ногу на всю ступню, не через п'ятку і не на носок. Друге – це відштовхування. Відштовхуйтесь від поверхні максимально швидко і закінчуйте фазу носком. Третє – це частота кроків, іншими словами каденс. Намагайтесь робити його максимально високим. Правильна постава під час бігу – це рівна спина і тулуб нахилений трошки вперед. Руки зігнуті під кутом дев'яносто градусів і працюють в стороні від тулуба, а не перед собою. Неправильна техніка бігу зменшує ефективність і призводить до травм. Щоб вдосконалювати техніку бігу, робіть силові вправи і не тільки на ноги, а й на все тіло.
Під час фізичних навантажень ми втрачаємо воду, мінерали і вітаміни, необхідні для правильної роботи нашого організму. Порушення водно-сольового балансу призводить до втоми та зниження витривалості. Щоб підтримувати продуктивність під час фізичних навантажень, бренд спортивного харчування Вансітон створив Ізотонік Ізопауер. Завдяки збалансованому комплексу мінералів, вітамінів та вуглеводів, Ізотонік Ізопауер Вансітон допомагає відновлювати ресурси під час тренувань. Він покращує енергетичні процеси, додає сил та підвищує витривалість, допомагає втамувати спрагу, отримуючи задоволення.
Частота серцевих скорочень теж дуже важлива. Спочатку визначте свій максимальний пульс і за ним зони пульсу. Більшість тренувань проводьте у другій і третій зонах. Тренування в цих зонах допоможе підвищити вашу витривалість і зміцнити серце, а також спалити зайві калорії. Якщо ви не маєте пульсометру, використовуйте так званий розмовний темп. Це біг, при якому ви можете вільно розмовляти. Також поступово вводьте інтервальні і темпові тренування, де Ч С С переходить в четверту і п'яту зону. Інтервальні тренування – це зміна швидкого і повільного бігу, а темпові тренування – це біг з високою інтенсивністю певний час. Такі тренування допоможуть вам збільшити середній темп і пробігати довші дистанції. Не рекомендується довгий час проводити однакові тренування. Поступово збільшуйте об'єми та інтенсивність тренувань до десяти відсотків на тиждень. Кожні три-чотири тижні робіть відпочинок, але відпочинок – це мається на увазі зменшення інтенсивності і об'єму до попереднього рівня. Якщо вам нудно, то для збереження мотивації приєднуйтесь до бігових клубів та приймайте участь у змаганнях. Слухайте улюблену музику, але не забувайте, що це може заважати вам контролювати інтенсивність та техніку бігу. Що ж, якщо у вас лишились питання, то пишіть їх у коментарях, а також діліться своїм досвідом. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!